В день блакитного Меркурія, планети спілкування, мої найкращі вітання із останнім днем літа, який названий в честь імператора Августа. Він хотів бути таким же знаменитим, популярним, як і Юлій Цезар, тому собі теж взяв тридцять один день, тому що непарне число вважалось щасливим. Сьогодні у нас день єдинорога, день визначення цілі. Вирішуються абсолютно всі питання, крім фінансових. Ми їх залишимо на завтра. Сьогодні дуже добре засвоюються знання, засвоюється і їжа. І саме цікаве, що народжені в цю добу вони багато їдять, але ніколи не бувають е, повними, тобто не мають зайвої ваги. Ні в якому разі не піднімаємо металевих предметів. Ми знали це правило ще до війни, а особливо зараз, у цей воєнний час, коли так небезпечно піднімати будь-які металеві уламки. Наш захисник, наш оберіг на сьогодні бірюза, який так полюбляють цей камінчик на сході, вважають, при безсонні допомагає, в торгових операціях і е, навіть слугує нам як лікар. Власники бірюзи – це люди щасливі, вони здорові, веселі, життєрадісні, кохані і завжди при грошах. Місяць продовжує свій рух по знаку Терезів. Самий делікатний знак, самий дипломатичний знак, коли місяць рухається по цьому знаку, дуже добре вести будь-які перемовини. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак Терезів, а протилежний знак – це у нас Овен, який відповідає за нашу голову і за всі ті органи, які знаходяться на голові, органи зору, органи слуху, за наші зубки, ідеальний день відвідати стоматолога, видаляти зуби, оперативні втручання в область нашого носа, наших вух, якщо потрібно, і наших очей. Сьогодні день пам'яті Гардвінга. Це німецький астроном, який відкрив третій астероїд Юнону. За останнім днем літа прогнозували погоду. Якщо сьогодні цілий день буде тепло, то весна наступного року буде ранньою. Життя таке коротке, пам'ятаймо про це, поспішаймо творити добро. І в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.